Добрий день, мої прекрасні глядачі. Сьогодні ми будемо розглядати біжутерний лом. Я не купую його в інтернеті, це мені запропонував мій продавець пакуночок, і я додала дещо було в мене для ремонту. І ось, будь ласка, чудова брошка з маркуванням Lisner. І не впевнена, що я зможу її відновити, тому що такі стрази квадратні – це велика рідкість. Є маркування Lisner. І тут, мабуть, була заміна, тому що по центру є фіолетові кристалики, є жовті. Доведеться попрацювати над нею. Trifari, не вистачає перлинок, а так загалом непоганий стан. Маркована. Trifari з короною. І є ще сережки, вірніше, кліпси, теж з маркуванням Trifari і теж багато втрачених перлинок. Це не комплект, бачите, метал по-різному оброблений. Там брошування, тут крапочки. Це, можливо, вдасться відремонтувати. Вінтажне пластикове намисто, різні намистинки по-різному оброблені. Є такі з грануванням, така застібка. Збірка стара. Хто робить намисто, той знає, що зараз фурнітура інша. Довге можна носити в два і в три оберти. Браслет на резинці з флюорита. Флюорит – м'який камінь, і, на жаль, тут одна намистина розбита. Доведеться щось придумати, замінити. Одиночна сережка з чудовими жовтими скляними кристалами. Всі стрази відкриті. Вінтажна брошка п'ятдесятих років. Не вистачає трьох багетиків. А так в чудовому стані. Півброшки на кристали піде. Тут дуже гарні формовані маркізи. А Б такі у вигляді листочків.
Довге, ніжне люцитове намисто. Центральний елемент має ще скляні листочки, золотисті дзвоники, і до застібки йдуть трішки менші елементи, такі люцитові намистинки. Застібка теж вінтажна. Така. Цю брошку, думаю, можна відновити. Тут дуже гарний метал, якісний. Найважче буде знайти отакі малесенькі фіолетові кристалики. І отут незрозуміло, мабуть, підвіс якийсь або ну, кабошон по центру знайдеться. І отут я вже знайшла з цієї сережки, думаю, поставлю по центру цю крупнішу, цю перенесу сюди. Знайду якийсь кабошон і якось врятую цю брошечку. Стільки мілких деталей. Стрази на цьому браслеті виглядають як скляні, але він підозріло легкий. І під збільшенням здається, наче скло. І тільки коли постукала по зубах, зрозуміла, що це пластик, уявляєте? Отакої, отакої якості зараз роблять кристали. Виглядає добре, але вони недовговічні, бистро зіпсуються. А цей чокер піде на кристалики. Тут гарні скляні кристали. В крапанах легко виймати. Дуже крупна, гарна, важка брошка з чудовими скляними кристалами. Цікавий дизайн. І тут, ну, я думаю, це буде не так важко виправити. Не вистачає двох кристаликів, здається. Я впевнена, що мені вдасться її відремонтувати. Ідеальний зворотній бік. Не маркована, на жаль. Довга голка гарна. Вінтажне кольє Coro. Не вистачає багетика і кількох перлинок. Таке маркування. Гарний ланцюжок, гачок.
Взяти перлинки з цих сережок не вийде, відрізняється колір, тут сіруватий, там набагато біліший. Прекрасної якості кліпса, але одна корона, люцитові крапельки і не вистачає дуже багато перлинок, мікроперлинок. Таких і знайти важко, і поставити важко. Навіть не знаю, що я з нею буду робити. Ця брошка ціла, але всі білі кристали пластикові. А зворотній бік непоганий. Тут потрібні кристалики з пласкою основою або перлинки. Ну, тут щось придумаю. Гачок. Стара брошка, штампована філігрань, можливо, Чехія. Перламутрова вставка без оправи. Це Іран. Малюнок пошкоджений пастух. Видно, що малюнок зверху покрито лаком. Браслет, мені здається, що це справжня шкіра змії. Отак в одну сторону, якщо погладити, вона зовсім гладенька, а от в іншу стає трошки шероховатою. В інтернеті доволі багато таких і пишуть шкіра змії. Вінтажне кольє з термосетного пластику. Такі елементи у вигляді півмісяців. На жаль, є втрати, і щоб відремонтувати, доведеться видалити один елемент. Тут дві втрати. Застібка гачок, продовжувальний ланцюжок, доволі коротке, не марковане. Брошка Sarah Coventry, кленові листочки, лише поставити дві перлинки. Є маркування під голкою. Маленький віночок з перлинками.
Маленька брошечка, схожа на Coro, але не маркована, вінтажна. Поставити сім кристаликів до центральної квітки. Дуже цікаве намисто з сатинового бісеру. Неймовірно гарне. Дуже мене ця знахідка порадувала. Тут п'ять низок. Кожна повинна мати п'ять рядів, але самий верхній зберіг лише два і останній чотири. І треба перенизувати, бо нитка дуже благенька, ненадійна. Я ніколи бісер не перенизувала. Не знаю, це, мабуть, буде важко, але я спробую. Неймовірно гарний. І кольори подобаються. Чудо. Кілька гарних одиночних сережок. Така жабка латунна. Кристалики аквамаринового кольору. Дуже гарні. Мікромозаїка. Цю я перероблю на підвіску. Срібна сережка, тут перлинка і скляні гарні квіти. Дуже подобається. Це дуже гарно. Тут малесенькі рильця, кристалики в крапанах. Дуже гарна якість. Не маркована, на жаль. Trifari, формоване скло. У мене десь червона така є. Такі стрази називають різними, але вони формовані. Скло казкове у цій кліпсі насиченого кольору корнеліану, гарний метал. На жаль, не маркована, але вона абсолютно чудова.
Кліпса Міріам Хаскел. Блискучі кристали на дротиках, наче дві квіточки. Центр однієї, центр іншої квіточки. І тут іще два шатона по боках. І щоб не було видно дротиків, два елемента. Штампована філігрань, таке маркування. Латунь гарно старіє, має такий благородний вигляд. Низка перлів без застібки, треба перенизати. Непоганої якості, гарний люстр. Перли натуральні, культивовані. Справжній фатуран робили на Близькому Сході, починаючи з вісімнадцятого століття, з відходів обробки бурштину і натуральних смол. А потім на початку двадцятого століття в Німеччині вирішили відновити його виробництво, тому що там бурштину було багато. І випускали вони цей фатуран до Другої світової війни, а потім зупинили. А ще в Туреччині робили фатуран і, здається, набагато довше. Не знаю, зараз роблять чи ні. Що це за фатуран, я не знаю, не впевнена. Взяла для того, щоб дослідити. Він дає реакцію з содою, але не жовтого кольору, а коричнувато-фіолетового. І малює по білому листку паперу. В деяких намистинах є малюнок. Отвори різні. Я якось бачила справжній німецький фатуран початку двадцятого століття. Там отвори були велетенські. Тут отвори різні, але не, не такі, щоб дуже великі.
Деякі намистини пошкоджені, є подряпини і є, на жаль, підпалені. Хтось їх перевіряв. Звук, як у бакеліта. Дуже приємні такі на дотик. Отак хтось перевіряв запальничкою, що це термостійкий пластик і він не плавиться. Такий отвір. Хто мав справу з фатураном? Поділіться, будь ласка, інформацією. Приємний колір, приємні тактильно намистини. Думаю, отримається гарне намисто. Тут є невеличкий скол, і здається, що всередині намистина жовтувата. Остання знахідка була в такій коробочці. Продавець каже, що це антикварний німецький бурштин. Будь ласка, напишіть, якщо хто знає, що це таке. Якщо хтось володіє якоюсь інформацією, напишіть, будь ласка. Мені здається, що це плавлені, напівпрозорі намистинки плавлені, а оце, я думаю, прес. Оце німецький прес. Намистинки грановані і наче мають кракелюр. Що це значить? Хтось знає? Намистинка має скол. І мені здається, що це пресоване, те, що називається німецький прес. Ніякої застібки тут немає, на пошарпаній нитці, отвори крупні, гранування явно ручне.
Збираюсь перемити і зібрати намисто, зберігши послідовність. Тут є через дві, дві прозорі і жовта, і є через три, і є через чотири, по-різному. Ця знахідка видається мені дуже цікавою. Напишіть ваші враження і інформацію, якщо хто знає місце вироблення, виготовлення і час, прес це чи ні. Це все, що я хотіла вам сьогодні показати. На все добре, до побачення.